Ми часто говоримо про стримування противаги, ми говоримо про там парламент, ще щось. В Америці є більш глибинні важливі. Я зараз два викреслю важливих, які ми часто не помічаємо. По-перше, це постійний електоральний процес кожних два роки. І от зараз влітку почнеться вибори, і вони зараз взагалі до тями будуть приходити, тому що представникам республіканцям треба буде йти на округи, а чим вони будуть йти, там, ну, придеться, ну, да, Трампу включить голову.
Зі скандалами.
А друге — це Уолл-стріт, це біржа. Ну, не, ви не можете валити систему, компанії, вони заробляли, все було нормально, і це, ну, серйозний драйвер американської економіки. Ці люди, вони дуже сильно хвилюються, за яка економічна система, яка ставка, наскільки доцільна ставка, яка буде інфляція, наскільки буде рости, зростати кількість робочих місць. Для них це надзвичайно важливі речі, не тільки для електорату, для американців загалом, але для таких системних гравців дуже сильних. І Трамп не може просто ігнорувати їх. Він може місяць ігнорувати їхню думку, два місяці ігнорувати. Ну, <laughs> далі він не зможе, тому що вони можуть його просто, от, в прямому сенсі, як казав там класик, помножити на нуль його. От і все.